Чи роблять коханки привороти? А вже ж. Привороти роблять коханки, привороти роблять офіційні дружини, привороти роблять чоловіки і привороти роблять коханці. Всі роблять привороти. Не визначає статус, да, ваш в стосунках, в яких ви перебуваєте, чи будете ви там робити приворот, чи маєте ви право робити приворот. Коли приходить людина із запитом щодо привороту, то майстер, спеціаліст, він має взяти дозвіл у вищих сил. І ваш статус в цих стосунках не визначає, дадуть вам дозвіл чи ні. Тобто, якщо коханка прийшла, не даємо дозвіл, а якщо офіційна дружина, то даємо. Так це не працює. Дозвіл отримується зовсім по іншим причинам. В дозволі враховуються кармічні вузли між людьми, конкретними партнерами, досвід душі, задачі на поточне перевтілення, враховується, чи людина колись робила сама привороти. Про це трошки згодом також розкажу, чому це враховується. І дуже-дуже багато інших деталей та нюансів.